Вітаю всіх! Сьогодні понеділок, початок рукодільного тижня, а точніше для мене початок робочого і рукодільного тижня. Дуже складний має бути тиждень у мене по роботі. Не знаю, як це все поєднати разом і вивести. Мабуть, завдяки рукоділлю і своєму саду, і собаці <laughs> я це все і вивожу. Це мені дуже допомагає переключитися, відпочити і наповнитись. Тому дуже радію, що все це в мене є. Тим не менш, понеділок я знову спробую знімати влог. Не обіцяю щодня, але спробую декілька разів зробити включення. Ви зараз в кадрі бачите, на фоні, як завжди, Орі зі своїми звуками. Ви зараз в кадрі бачите мій новий проміжний рукодільний куточок. Мені дуже все подобається в ньому. Я дуже радію, що знайшла ось цей прекрасний календар, коли прибирала після переїзду і повернення назад додому нарешті. Це повністю ручна робота, ось така дерев'яна основа. Надзвичайно красива, дуже важка. <laughs> Папір повністю ручна робота. Всередині цього паперу насіння квітів, рослинок. Будемо з вами весною висаджувати. І лаванда теж з мого саду. Вперше зібрала врожай, дуже мені подобається.
А тут ви бачите теж такого красення п'ятирога. Я за ним полювала <laughs> дуже давно і дуже радію, що він у мене тепер є. Мені дуже подобається ця заливка з жовто-зелена, коричнева, таке щось незрозуміле. Він дуже красивий, автентичний. У нього до пари ще є індик, обов'язково покажу його вам в інших влогах. Я в захваті від них, дуже їх обожнюю. Особливо вони в мене дуже стійкі, вони пережили повністю вилетівши мої вікна, коли в липні в нас було поруч збиття, а він повністю пережив разом з індиком потрощене скло. Все було знесено, а вони вдвох разом були цілі. Тому я ними дуже пишаюсь. <laughs> Вони як справжні українці. Попри все, стоїмо. І це придбання на фоні, цей дерев'яний будиночок, стелажик. Зараз покажу, щоб вам було більш його видно. Я його придбала на виставці. Поки що нічого з ним не роблю, маю одну ідею, але поки відклала. Є що робити і чим займатися, поки не про це. І я дуже-дуже хочу показати вам одразу, от прям з ходу, з понеділка, показати вам довгоочікувану, довгоочікувану мою красу. Зараз пересуну п'ятирога, щоб він тут не заважав і ненароком його не скинути. А в минулому влозі я показувала свій похід до центральної багетки для оформлення своєї роботи, завершеної з гусопаскою. Вона вже, я скажу відверто, вже тижні три як готова була, але я все ніяк не могла доїхати до багетки, тому попросила їх відправити мені новою поштою. Все розпакувала, не зняла розпаковку, бо дуже хотіла її вже потримати в руках, і зараз я вам її покажу. Зараз вона зайде в кадр, <laughs> дуже величезна. Подивіться на цю красу. У мене просто не було слів, коли я її відкрила. Звісно, я бачила фото, мені прислали, але вживу це зовсім, зовсім інакше виглядає. Вона величезна, <laughs> вона просто надзвичайно велика.
Красива. Я задоволена повністю всім, що я для неї обрала, всіма матеріалами. В захваті просто від працівниці в багетці, яка допомогла мені все підібрати. А я не знаю, в мене нема слів. Я дуже радію, що зробила це нарешті. І скажу відверто, я коли розпакувала коробку, я її побачила, я була вау, просто вау в мене в голові було. А наступна думка була: так, Олено, будь ласка, оформлюй свої роботи. В першу чергу завершуй свої роботи і оформлюй свої роботи. І тому ця робота мене дуже надихнула на завершення якихось довгобудів. Не знаю, що це буде, але я заряджена. Просто в захваті я від неї. Зараз трохи похмуро на дворі, тому не дуже яскраво видно саму раму. Вона має такий трохи червонувато-коричневий горіховий відтінок, і дуже компліментарно він пасує до рукавів цієї дівчини. В будь-якому випадку все прекрасно. Я задоволена дуже. Отак от хотіла розділити з вами цей тиждень. Сподіваюсь, він буде тихим. Сподіваюсь, що ви та ваші рідні в безпеці. Бажаю вам натхнення, спокою і побачимо, що нам принесе цей тиждень. Так, сьогодні вівторок. Покажу вам трошки, маю небагато часу, покажу вам просування в своєму семплері від Little Stitch з колосками. Подивіться, яка в мене вже тут квітка. Просто надзвичайно красива. Ще буквально два рядочки буде повністю завершена. І ще ось тут дороблю ці маленькі елементи і буду переставляти снапи. Я, як завжди, в захваті від цієї роботи. Побачимо, як вона буде йти далі.
У мене щойно була така скажена і складна зустріч, що просто хочеться когось прикласти лопатою, але я не можу цього зробити з різних причин. Тому я йду копати рослини і пересаджувати клена. Зараз поставлю вас на таймлапс. Це жесть. Просто нема сил. Тому город. Так, що в мене є? В мене є ось все це на пересадку. В мене є ось все це на прибирання. Ось дехто хоче до мене. Виходь. Давай. Ідеш? Заходь. Орі, до мене. Ну і все, тоді не лізь. Оце на підстригання в мене є. Тут я вже частково почала прибирати. Щось зараз будемо робити. Так, ну що ж, вечір вівторка. В кадрі в мене велика-велика плутанина з ниток. Хто пам'ятає моє пряжне прибирання, це якраз та торба, яку я відклала на потім. І все досі ніяк не можу дійти, щоб її розібрати. Орі тут слідкує, щоб в мене все вийшло. Що я вам скажу, не вистачило мені перекопування квітів, щоб переключитися. Треба ще щось зробити, і я вирішила, що ось воно, ось цей час треба брати і розплутувати, і випускати цю енергію в ці нитки. Цим і займусь. Що ж, Повний тазик <laughs> ниток. Гарно попрацювала, трохи мене аж відпустило, розплутала багато чого. Оцей синій був просто капець. Маю ще два пасма жовтого і зеленого, які просто не знаю, як до них підступитися. Це якраз моя частина ірландської пряжі, яка лишилась. Дуже мені подобається. Хочу вже їх доробити. Маю ідею для одного проєкту, але спочатку треба все розплутати. Так, колись. Я маю натхнення попрацювати з цим светром. Можливо, це мене так завершена робота з гусопаскою змотивувала, не знаю, але я чомусь, або погода, згадала про нього, побачила, впав він мені в очі, і думаю, треба його взяти і нарешті завершити. Тут небагато лишилось. Орі, як завжди, мені допомагає, щоб я нічого не пропустила, щоб моточки від мене нікуди не втікли. <laughs> Слідкує за ними. Ой, дуже скучила за цією роботою. Зараз от взяла в руки і розумію, що я дуже-дуже скучила за цим светром. Він надзвичайно м'який просто. У мене на каналі є відео про те, як я його починала, що тут за пряжа. Я прикріплю його в кінці цього відео. І просто пряжа, я не знаю, як хмаринка. Купувала в Арії Стоп. Ось так. Вже пізно, <laughs> треба завершувати. Тому побачимось з вами завтра.
Фух, ранок середи. Непроста ніч для всіх, хто в Києві, для всієї країни, я думаю. Вкотре неспокійна ніч. У нас зараз немає світла, багато де немає світла. Я дуже сподіваюся, що ви в порядку, ви в безпеці. Тут носик зайшов в кадр, перевіряє п'ятирога. Так, я маю на декілька днів поїхати, тому хочу зібрати дещо з собою в дорогу. І що я маю? В кадрі зараз маю ось такий сіренький короб. Думала, в що мені спакувати процес, і згадала про цей короб. Я його замовляла колись на тему, в мене є теж відео розпаковки його. І хочу спробувати в нього все скласти, щоб не заплутались нитки, нічого не загубити, не втратити і не пом'яти. Що тут є? Тут всередині мати для сушіння в'язаних речей. Тут ось такі квадрати, їх, здається, 9 штук, вони розмічені сіткою та колами, щоб було зручно вирівнювати вироби на них. Ось так виглядають. Тому зараз ми їх кудись перекладемо, знайдемо їм місце і будемо збирати процес. Так, бунтики запасні. Раптом я так швидко буду, вибачте, вас тут трохи зачепила. Так, светрик. Ось, до речі, в якому він в мене стані. Вчора не дуже його показала. У мене ось трохи початий тут рукав один. Тут взагалі трошки лишилось його завершити. Сподіваюся, я це зроблю. Пішов светр, пішли запасні бунтики до нього. І все.
Я, до речі, ще думала взяти, можливо, з собою шкарпетку, але краще, може, і не треба. Светра вдосталь. Не знаю, брати чи не брати з собою. <laughs> Я не втрималась. І все ж таки шкарпетку ми візьмемо. Ось вона, моя гарбузова. Теж я вже дуже затягнула з нею, тому вона теж поїде зі мною. І поки я вже тут налаштувала камеру, покажу вам трошки, в мене було часу, трошки просунула цей процес, переставила снапи. Квіточка готова. Рамочку буду починати завертати сюди. Боже, яка краса! Я кожен раз, коли беру його в руки, я в нього залипаю і починаю його розглядати замість того, щоб вишивати. Ось такі в мене просування. Побігла далі допрацьовувати і вже чекаю свою міні-відпустку. Поїду до природи, трошки наповнитись і переключитись, перезавантажитись.
Ось так без світла і при свічках завершуємо тиждень. Сьогодні вже вечір суботи. Хотіла показати невеличкий, але все ж таки прогрес по цьому светру. У мене готовий повністю один рукав основного візерунку, і я вже перейшла на резинку. Лишилось дуже швидко зробити резинку, і один рукав повністю готовий. Сподіваюсь, ось цих моточків мені вистачить. Якщо ні, то доведеться, на жаль, приєднувати нитку, але вже як є. Чомусь захотілося цього тижня дістати цей светр. Мабуть, погода дала про себе знати. На дворі стає більш похмуро, дощі, мокро, хочеться чогось теплого, затишного. І якраз погода для цього светра.
Подивимось, як я буду просуватися. Можливо, вдасться його завершити, не відкладаючи. Зараз хочу сьогодні доробити цей рукав і вже переходити на наступний. Мені тут потрібно буде, не хочу розплутувати, перейти на рукав, треба дивитися опис, бо я взагалі вже не пам'ятаю нічого. Буду шукати цей опис і відновлювати в пам'яті. Ось такий був тиждень. Вкотре нагадую, що треба донатити і підтримувати наших захисників, щоб у нас у всіх було світло в домі. Але тримаємось. Навіть без світла, <laughs> як то кажуть, да? Ми і без світла бачимо, хто такі наші сусіди. Сподіваюсь, ви в безпеці. Були дуже складні дні цього тижня в Києві, по всій країні. Тримаємося і до нових зустрічей в нових влогах. Сподіваюсь, що наступний влог буде набагато швидше, ніж попередній.